Купила я собі журнал по Наруті. Ось, як то Богу, що вже україномовний, але трошки пізніше про це так от. Купила собі журнал по Наруті. На хіба? А щоб поностальгувати, вірно. І так от, діди і баби, мені зараз 26 год повних. Діди і баби, мої сверстники, питання. Хто ще пам'ятає газетні кіоски на зупинках, то його, де продавалися журнали по черепашкам ніндзя, по невгамовних, Скубіду, Шрекові і так далі? Хто ще це пам'ятає? Хто колекціонував картки зі Шреку, вот это, фу, картки з черепашок ніндзя, вот это 2003 року, ті папочки невгамовних, боже, і так далі. Боже, та металева коробочка для карток зі Скубіду. Хто то ще пам'ятає, окрім мене? І так, на жаль, на той час вони були кацапською. На жаль, ну, мали те, що мали, ну, розуміємо, чого так. От, діди і баби мої, 25-30-річні, хто ще таке пам'ятає?